Доброго дня, шановні шкварки, мене звати Яна. Сьогодні я розповім вам, що таке Present Perfect і чому він вам дуже потрібний. Уявили собі, ми зустрічаємось з подругою, яку дуже давно не бачили. В мене от скоро таке буде. І хочемо їй розповісти все, що у нас трапилося нещодавно, всі якісь апдейти, господі, оновлення, щось таке новеньке, щось таке, що ми їй ще не розповідали. І от нас перехоплюють емоції, ми такі, знаєте, excited, такі збуджені в хорошому, нормальному сенсі цього слова, і ми от їй розказуємо. I've traveled to Paris. I've read 12 books this year. I've read this wonderful book. I've watched this heartbreaking movie. I've entered that university або this university. I've got a master degree. I've got this certificate. I've finished this course. Все, що я сказала, я озвучила в Present Perfect, тому що це було щось таке, що для мене є актуальним і що я хочу сказати своїй подрузі. Так от, хай це буде найголовнішим для вас випадком вживання Present Perfect, коли є щось таке, що ви хочете поділитися, розказати подрузі. Оце буде Present Perfect. Коли ми говоримо про якісь актуальні для нас дії, які, можливо, були в минулому, неможливо, а були в минулому, і на нас зараз вони зробили отакий результат, що нам хочеться ним поділитися. Давайте я ще трошки подушню і розповім так більш ширші випадки, де вживається Present Perfect. Я буду піддивлятися в свій гайд, який ви можете скачати і абсолютно безкоштовно ним користуватися, підглядати, ще раз передивитися, якщо вам треба такий формат, як презентації. Його можна знайти в мене на сайті, все є в описі цього відео. Після того, як ви подивитесь відео, ви стрибаєте в опис, там є лінк на клацалки, ви вже знаєте, що клацалки просто залізобетонно, як треба робити. І так само там є лінк на мій сайт. На сайті ви спочатку побачите ціни, ви трошки проскрольте, і далі ви побачите, що можна скачати гайд, скачуєте його і дивитесь абсолютно про всі часи. Я не говорю, що всі часи потрібно знати. До речі, я навіть в гайді це пишу, що їх не треба знати всі і не треба всі вчити. Але якщо вам треба отак от щось піддивитися, щось повторити, то цей гайд стане такою, знаєте, шпаргалкою для вас, такою паличкою-виручалочкою, коли ви застрибнули, подивилися, як воно формується, подивилися випадки, де їх треба вживати, ті самі часи. Там є абсолютно всі часи. Там є група Continuous, Simple, Perfect. І от зараз ми з вами відкриваємо групу Perfect. Ми говоримо про Present Perfect. Де треба вживати Present Perfect і як він формулюється. Ви вже почули, як я сказала I have entered the university. I have По-моєму, я це не говорила. I have traveled to Europe. I have been to Paris. І декілька разів ви почули, що я сказала I have. Також я могла ще сказати коротку форму I've. Це те саме. I have. В принципі, дуже лінь було говорити перші два звука he, <laughs> тому вирішили скоротити і сказали I've. Давайте будемо говорити I've. I've traveled. Тобто я говорю I, да, хтось, we, my parents, да, всюди де множина, you. Тоді я говорю have або в коротку форму. І тоді я сказала traveled. Слово travel правильне, тому я просто додала до нього ed. Якщо дієслово правильне, то я додаю до нього ed. Список правильних дієслів ви можете подивитися у відео про Past Simple з правильними дієсловами. Там вони не всі, але от найбільш такі вживані. І ще раз для себе згадати, що там call, answer, travel і тому подібне. Там cook, wash, watch. I have watched something recently. Наприклад, I've cooked something for my guest. Я щось приготувала для свого гостя. I've cooked something. Коли у нас дієслово неправильне, я про це говорила, до речі, в відео про три колонки, про irregular verbs, про past simple і про те, що третя колонка нам якраз потрібна буде отут. Коли дієслово неправильне, якраз отут от ми вживаємо його в третій формі, в третій колонці його викалупуємо. I've write, wrote, written, written a book. Я от написала книжку. I've written a book, for example. Коли ми говоримо про he, she, it, третю особу однини, я іноді буду душнити. Хтось один, не я і не ти. Да? Кейт, Арнольд з мультика Хей Арнольд, Кіт з мультика Кіт Пес, ще там хтось, там my mom, my friend, my teacher, Алекс, хтось там, хтось там, хтось там. То ми тоді говоримо has, і той самий прикол з дієсловом. Або he has traveled, або he has written. Тобто, коли ми говоримо he, she або it, коли ми говоримо про когось одного, не я і не ти, то ми ставимо has. Коли ми говоримо I, you і будь-яка множина, то ми говоримо have. I have traveled, але he has traveled. І давайте поговоримо про випадки або де треба використовувати present perfect. І перше, коли ми говоримо про якусь дію, яка відбулася в минулому і є результат. Це, в принципі, те саме, що ми зустрілися з подругою і їй розповіли, що я тут вступила в університет. I've entered the university. Enter – правильне дієслово, я додала ed до нього в кінці. I've Да, скорочена форма. I've entered the university. Enter, і там не треба to. Enter something. Entered там, academy, university, ще щось, ще щось. College. I've entered the university. Оце сталося в минулому, але ж результат є зараз. Я студентка, я навчаюся. Це мій результат, тому I've entered the university. I've traveled to what? To Asia. Я подорожувала до Азії. Це було в минулому, а результат зараз, диви, я загорівша. I've traveled to Asia. She's moved to Гданськ, да? Вона переїхала до Гданську. Ось, о, диви. І тепер нам треба їздити до неї в Гданськ, because she's moved to Гданськ. Це щось в минулому, але результат є зараз. І результат ви даєте, ну, далі якось пояснюєте. Да? She's moved to Гданськ. Ну, от, тому вона так багато і постить з Гданська. А ти що думала? Саме через те. Другий випадок, де ми вживаємо Present Perfect, це коли щось почалося в минулому, але триває і до зараз, і до теперішнього часу. Situation. Я 8 місяців тому переїхала до Польщі. 8 місяців тому, от щось почалося в минулому, але я ще досі живу в Польщі. От такий, знаєте, як промінь. Отам початок, але він от далі безкінечний, якщо я правильно пам'ятаю взагалі геометрію. <laughs> Якщо це промінь, реально. Тому от щось почалося 8 місяців тому, я переїхала, я ще досі тут живу, то I've lived in Warsaw for 8 months. Да, я живу в Варшаві протягом 8 місяців. For 8 months. До речі, запам'ятайте оце for, ви його багато разів будете використовувати, або чути, або бачити, якщо це написано, да, якийсь текстик. Він якраз показник, один з показників Present Perfect. Протягом такого-то часу. For 8 months, for 3 years і тому подібне. I've lived in Warsaw, in Poland for 8 months. I've worked as a teacher for 11 years, I guess. Yeah, must be for 11 years. I've learned English for so many years. My friend has worked at this company for 5 months, for example, і тому подібне. Тобто моя подруга почала працювати 5 місяців тому, і вона ще досі працює, тому тут я використовую Present Perfect. Тут може бути Present Perfect Continuous, да? Якщо мені важливо наголосити в тому, що вона працює, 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 всі 5 місяців працює, та контекстно мені треба наголосити, що да скільки ж можна, вона всі 5 місяців реально сиділа без вилазки. Але це вже, знаєте, інша історія. Поки що ми просто говоримо про якийсь от такий факт, що почався в минулому і триває досі. She's worked at this company for that many months. Да? От стільки місяців вона працювала. Наступний випадок, третій випадок, де вживається Present Perfect, це коли щось закінчилось нещодавно.
I've recently got my diploma. Я ось нещодавно отримала диплом. I've just traveled to Europe. Я ось якраз подорожувала до Європи. I've lately, да, останнім часом, або I've recently, знову ж таки. I've just, ось тільки-тільки, щойно. I've just finished this book. Я ось тільки завершила цю книжку, да? Там, не знаю, писати або читати контекстно. I've just called to say I love you. Я ось тільки що дзвонив, щоб сказати, що я тебе люблю. Ти взагалі забула чи що? I have just cooked the cake. Да, і тут можна, наприклад, додати I'm so tired. Я така стомлена, втомлена. І це буде якраз результат. Або щось, що закінчилось нещодавно. Да, це, в принципі, те, що ви хочете розповісти своїй подрузі, те, що актуально для вас. Ви зідзвонюєтесь або бачитесь і говорите: "Oh, I've just finished this cake", або "I've just finished this cake, I've just cooked this meal, yeah, I've just cooked борщик, for example. Я ось щойно приготувала борщик. Заходь, або не заходь, ні, бо його мало. І четвертий випадок, коли ми вживаємо Present Perfect, це коли ми говоримо начебто про минуле, але період часу ще не завершився. Ми говоримо this щось там. Наприклад, I've eaten щось там, I've eaten там boiled eggs this morning. Да, я їла варені яйця сьогодні зранку, цим ранком. Ранок ще не завершився, тому ви сказали this, <laughs> да, this і якийсь період часу. Якийсь період часу ще не завершився, тому це якби було нещодавно, так сприймаємо. Ми не говоримо last тут, не можна. Ми говоримо this, отут тут використовуємо present perfect. Я так оце розказую, типу, ну, це ж, да? Ну, от. This morning, this afternoon, this week, this month, this year, this season, да, this winter, this spring. Цей період часу ще не завершився, якщо ви говорите this, да, this spring, цієї весни, ну, ще ж досі весна. Да? Чому я говорю this spring? Тому що вона ще досі є. Я не говорю ото тієї весни, я говорю this spring, і вона ще досі, да? І сьогодні все ще травень, да? 7 градусів на дворі. Тому, коли я говорю this spring і ще досі spring, то я тоді використовую present perfect. I've traveled to Europe this spring. I've traveled to що, Asia this month. He's broken his arm this winter. Да, і ще досі winter, наприклад. He's broken his arm this morning. Цим ранком він поламав свою руку. Ну, буває, ну так Це досвід. Ще додам один випадок, він дуже важливий, але цього немає в гайді. Я хочу його оновити, але зараз не про це. Коли ми говоримо про свій досвід. От ви всі граєте, було або не було, і в кого щось було, має випити, наскільки я пам'ятаю цю гру. І там хтось каже, їздив в Португалію. І от ви їздили в Португалію, був у вас такий досвід. І тому ви говорите I have been to Portugal. До речі, зверніть увагу, I have been to Portugal. Не in Portugal, а to Portugal. Це буде в клацалках, які ви обов'язково зробите. I've been to Portugal, тому я випиваю. Коли ви розповідаєте про свій досвід, не, в принципі, ви не говорите коли, да, це не важливо коли, але тут важливо, щоб був такий досвід. Да? От на інтерв'ю ми говоримо. Yeah, I've worked as a babysitter, I worked as a waitress, I worked as a tutor, I worked as a, що там, PR manager at some English learning school і тому подібне. Да? Це все був мій досвід, я не говорю коли, бо це, наприклад, є в резюме, але от я просто хочу розповісти про досвід без того, щоб зазначати час. I've traveled to та-та-та, I've traveled to Europe, I've traveled to Georgia, I've traveled to Armenia і тому подібне. Це просто мій досвід. Я не говорю, коли саме він був, але от в контексті досвіду. Я вас вітаю, ми обговорили всі випадки. Як робити негативно? I have been to Europe, I have not been to Europe, I have not разом. I haven't been to Europe. He has broken his arm. He has not broken his arm. He has not. He hasn't broken his arm. Вітаю, ми з вами обговорили негатив. Як задавати питання в Present Perfect? I have been to Europe. Have I been to Europe? Я реально оце нещодавно була в Європі. Баба забула, реально. Have I been to Europe? Have you been to Europe? Ми міняємо місцями хтось і have. Отак от. Отак от пояснення. Як вам? He has broken his arm. Has he broken his arm? Really? Я вообще такого не чула. Реально? Поламав руку. А, із-за цього він в гіпсу ходить. Все, ну тепер поняла. Has he broken his arm? Has he eaten everything? Да, я приходжу, все пожрато. Він що, з'їв все? Ну, кіт, наприклад. Ну, хоча ми знаємо, хто це може бути, господі. Наприклад, кіт. Has he eaten everything? Okay, I'm shocked. I'm genuinely shocked. Які слова-маячки вживаються в цьому часі? Це все, нагадаю вам, є в гайді, але тут ми також це проговоримо і після цього ми ще й стрибнемо і поробимо клацалки. Ці слова вживаються з Present Perfect.
Слова, які вживаються з past simple, не можуть вживатися з Present Perfect. Past simple ми говорили last, щось там last Christmas, I gave you my heart, або щось там ago, 3 days ago, наприклад. Тут ми говоримо про той самий день, але іншими словами. Коли у нас було last Saturday, то тут ми говоримо previous Saturday, попередня Saturday. Last weekend, previous weekend можна вживати в Present Perfect. Коли у нас було щось там ago, 3 days ago, 5 minutes ago, то тут ми говоримо before. I've traveled to Egypt 5 days before. I've traveled, present perfect, 5 days before. Ось, подивіться, це, в принципі, те саме, що ago, але я хочу це розповісти, донести як щось, що було нещодавно, щось, що має результат, щось, що завершилося нещодавно і таке інше. Коли ми хочемо сказати про вчора, то ми говоримо a day before. Да? I've cooked борщ a day before. Тут я маю на увазі, що це був мій досвід, наприклад, або що це було нещодавно, або що є результат, ось дивися, баняк борщу. Да? I've cooked борщ a day before. Це, в принципі, те саме я сказала, що yesterday, але оскільки я вживаю present perfect, то я не можу сказати yesterday. Я маю це говорити, але іншими словами. A day before. Тут ми можемо сказати ever або never. Have you ever, та-та-та, have you ever dreamt about something? Тобі колись щось там снилося? I have never. Є така гра, до речі, I have never, і далі ви говорите I have never traveled, I have never drunk, I have never made a mistake, I have never done harm to anyone. Це теж є в моїх відео, відео з фразочками про make і про do, раджу вам застрибнути. I've never done harm to anyone. Я нікому ніколи не шкодила. Слова ever і never. Already – це вже, I've already realized it, до мене вже дійшло. І давайте ми завершимо на тому, що проговоримо yet, і все. І you can be free, да, the lesson is over. Yet у нас вживається в негативних реченнях. Ще ні. I haven't done a clean-up. Та я ще не поприбирала, ця фраза є в попередньому відео. I haven't done a clean-up yet. Я ще не поприбирала. Тут воно ще не, але так само ми можемо використати це в запитанні. Have you done a clean-up yet? Ти вже поприбирала? Тобто тут у запитанні ми перекладаємо це слово як вже. Тому просто набивайте руку на клацалках, які навчають граматиці отакими простими словами, які ганяють вас, щоб ви говорили, з якими дуже приємно вивчати англійську мову і з якими ви справді говорите англійською мовою, а не лише вчите 12 років граматику, щоб тоді боятися сказати якесь слово. Слово since – з того часу як, і отут якраз той випадок, коли ви говорите, що щось почалося давно, да, і триває зараз. Наприклад, я живу в Варшаві з 2010 року. Да?
I have lived in Warsaw since 2012. I've worked as a tutor since 2014. Да, от тоді все почалося, і я досі працюю. Я досі працюю як tutor, це якби приватний вчитель. Since – з того часу як. І, будь ласка, зверніть увагу на його вимову, бо science дуже часто його називають, плутають, це абсолютно інше слово since. Отак, як ви його бачите, в принципі, так ви його читаєте. Не хочеться тут багато так нагружати. Я дала найбільш таку основну інформацію. Так само ще раз вам нагадаю, що потрібно, просто необхідно зробити клацалки після цього відео. І також ви можете застрибнути і записатися на пробне заняття до моїх вчителів в онлайн-школі ShoSchool. Я вам дякую за увагу. Хай у вас буде прекрасний день. Побачимось з вами в наступному відео. Не забувайте робити клацалки.